Такс. Чесничок. Маловато буде. Порядок. Такс. Насадочка. Кукуруза. Щось тихо сьогодні.
Та да. Ну нічого, ви вже давно тут?
Та ні, я перед вами за 5-10 минут прийшов.
А, ну так. <laughs>
Ні, я думав, проспав, прийду, рибаки вже з торбами додому йдуть.
Ну вчора так я приходив, цей Коля був булочка. Вже в нього було таке время, вже два карася в нього було.
Ну, а я йому в пакет помагав рибу грузити, в нього кіл 5 було. Це часа в 3 було дня. А я після нього став одного зловив.
А ну і Віталька тут був же ж теж, да? П'ять штук Віталька було.
Ну, 5 штук зловив. Отут, да, 5 штук він зловив, і красиві такі теж. Ну, сьогодні щось їх не видно. Ну, не
Та Віталька спить, він вчора дав трошки.
Та він же ж тут і дав.
Я ж я тому сам. Жінки Олюдки кажу, що там Віталік? Та каже, спить, каже, повна хата перегаром.
<laughs>
<laughs> Кажу, понятно. Кажу, на рибу не собирається, каже, не знаю.
Значить, місто свободне, можна йти. Ну, поки тихо.
Що там, Ігорьок, покльовує? Та пизділі. А?
Щось дергає.
Ага, я.
Да-да-да. А красноперка видно маленька. А може і не маленька. Маленька. Ні, таранька. Да, котам піде. А то вони задовбались чернуху перебирать в арену. Хоча можна було б і відпустити. Оп.
Там мимо мого волка вже нирнув.
Да, значить, та видно опять таранинка мелка.
Я не сильно було.
Ну, з-під цього, з-під лата. Це вже красноперка, да.
А,
Забагрилась. Ще й за глаз. Ай, йо-моє. Коти таке не їдять. Оп. А оце вже похоже на карасика.
ну да. Тугенький.
Да, ну і клюнув хорошо. Перескочив. Да-да-да, карась. Оп. Довго мучався. Більше часу. Пінопласта парик. Кукурузу не хоче щас. Непогано. На жарьоху. О, началось. І сиди гадай, що це було, чи дрони, чи снаряди. Не докинув. Опа. Здалека бере. Надо поперекидати вже. Часа півтора стоїм. Як здрасте. Чернуха все об'їдає повністю. Доїдає черв'яка. Зараза. Опа. І пусто. Перекидаєш і голі гачки. Це просто підсік та ще не все зжерло. От так от. Пару часов отрибачили. Не густо. Але й не пусто, карасик єсть. Важко розраховувати на більше в таких умовах. Може, ще підійде.
Та що там таке, щось хороше?
Ну,
Видно, карасик на черв'яка взяв. Я уже думав, надо шабашить. Да, карась. Оп, оп, оп. Есть.
а, хай
Да, пойдет. Аж бігом. Не кілограмовий, но нам і такого за щастя. На черв'яка взяв.
Я не таранька теж. Це черв'яка, то кукурузка. Одна на кукурузку, друга на черв'яка.
Да, пойми її, що їй надо. Нормально. Оп, макуха працює. Три рибака вже було, пусті ушли. А у нас ні-ні, та й проклюне. Освіжувати черв'ячків. Щось і тут проклюнуло. Надо перекидати, давно стоїть. Може, ще риба піде. Но це не точно. Порожняк. Щось дергає. А тільки не бере. Вітер дужчий стає. Оп! Вроді ще сидить. Сховався від вітра. А, чепуха. Да. На паріка. Да, погода почала портиться.
Да, вітер такий був.
Нікуди не годиться. Труба. Що і все. Розклювалася токо я Одвернувся перезарядить. І на тобі, святий тигидик. Щось дьоргає, чи то хвиля, чи то вітер. Піди вгадай. На рибу точно не похоже. Та ще й так ніжно. Подстава. Блін, а що тут натягнуло? Може, кушир зловило? Рибаки розійшлись, бо кльова ноль. А ми на донки трохи підловлюємо. Похоже на чернуху. Чи то дрібну тараньку. Прийдеться, видно, перекидати. До черв'яка паскуда добралася. Там вже видно пусто. Закинув аж в кінець туди під ті самі, ну ви поняли. Латаття. Думав, може там що є, та фіг там. Оп, а це уже був карась, якого я прозівав. Була мощна натяжка, а я поліз за відеокамерою вместо того, щоб підсікати. Секунда діла і все спущено на тормоза. Свіжачка підчепим. Чи то клює, чи то у мене галюни. Ех. Хорошо, що можна всісти рядом, стуло не приніс, бо і так чалапав більше кілометра, мабуть, пішадрала. Хоч лісапет купляй, їй богу. Ні, це вітром. Хоча бувають і покльовки. Ну, понятно, що не карасячі. Карась просто утягує. А це ділає дип-дип. Походу вже поскльовувало в ноль, в драбадан, в дребедень. Падлюка така. Рибаки почти порозходились. Нові приходять, бачать, що толку нема. І уходять. Кожен день ловили, кожен, поки я не прийшов. Вчора в 3 дня прийшов, в 3 вечора прийшов.
Поки дупля в цій житті отбив після, самі знаєте чого. Діду помагав сапет грузить, ну кіл 5-6 з утра був. Той, хто був з обіда, там 5 красивих карасів у відрі. Думаю, ну все. С утра, в 7 утра прибіг, нікого нема, место зайняв, хоча думав, уже всі тут будуть. Красота, думаю, сейчас. Ага, і погода ж нормальна. Не так дуло, зранку, самі бачили, не було. Ні на вудки ні в кого, ні на донки. Як заказували, блін. Завтра попремсь на дізельну. За мега красноперками. Прикормочка кончилася. Потому на этом, значит, полномочия все закончилось. Вон уже дневна смена йде нас мінять. Надо десь руки помить та й сматуватися.